Подивіться попередні частини, а то нічогісінько не допетраєте. Якось так. О, привітулі. Знаєте, на моєму каналі демократія, і все вирішує народ. Ну, тобто ви, я маю на увазі. Я не наважувався цього зробити, але вже раз ви самі написали, то я створив Patreon. На даний момент там за підпискою ви можете побачити фото з робочого процесу сценариста Віктора, а також ви можете дізнатися, яка буде наступна гра, і плюс як україніфікувати цю гру. До речі, YouTube дав мені монетизацію, але ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тара-тара-там, тара-там-там-там. Хто не зрозумів, хуй мені, а не монетизація. Отак. До речі, хочу висловити подяку цьому молодому чоловіку, він підписався фольстартом, тому дякую, дякую. Ну все, все, не смію вас затримувати. Ну що, малята, про що було метро 2033? Фінал. А зупинилися ми на тому, що наш головний герой звернувся до влади полісу, аби верхівка влади метро допомогли нам все ж вирішити проблему з чорними. Але діюча влада, як то й заведено, висловила неймовірну занепокоєність. Простіше кажучи, нам відмовили. Але лідер Спарти за прізвиськом Мельник придумав геніальний план. За його інформацією, на території зруйнованої Москви лишилося ще декілька активних боєголовок. І якщо ми зможемо до них дістатися, в свою чергу ми зможемо просто фіганути в улій чорних і на цьому закрити питання. Але все не так просто. Для початку нам потрібно буде знайти командний пункт, котрий знаходиться в неймовірно секретному корпусі D6. Але де саме він знаходиться, на даний момент невідомо. Єдине місце, де ми зможемо знайти хоч якусь інформацію з приводу D6, знаходиться в бібліотеці, що на поверхні. Туди і вирушаємо. Але спочатку заскочимо до магазину. Цей револьверний дробовик зібрали зі звичайного велосипеда і відрізки водопровідної труби з допомогою молотка і якоїсь там матері. Беру. З приводу цього шотгана, в мене все ж таки є теорія, чим саме надихалася 4A Game, але приготуйтеся, вам може звести олдскули. Я не впевнений, правда це чи ні, скоріш за все ні, але... Впізнали цю гру? Якщо так, пишіть в коментарі. Топаємо прямісінько до бібліотеки, але біля входу нікого немає, доведеться трошки зачекати. І лише після того, як ми знищимо всю популяцію морських свинок, приходять наші браві вояки. Наша ціль – архіви, що знаходяться під бібліотекою, і як висловився сам Мельник...
Гаразд, досить морозити собі прутні. Ходімо всередину.
Знаєте, мені здається, апокаліпсис наступить тоді, коли жарти про пісюни стануть неактуальними. Проникаємо всередину бібліотеки, і тут нам доведеться вирішити декілька не дуже то й важких головоломок. А ще тут нас зустріне новий вид монстрів. <laughs> Ні-ні-ні, навіть не буду про це жартувати. Буду. Ви тільки уявіть, наскільки ганебна смерть чекає того, кому прилетить по хребту цим пісюном.
やめてください。
Спочатку все йшло як по маслу, але потім нашого товариша, на жаль, спіткала невдача. Мельник не може кинути свого товариша, а тому в архіви ми будемо відправлятися наодинці. Не будемо гаяти часу, спускаємось вниз.
Я знову був наодинці з жахом, і мені судилося зазирнути йому просто у вічі, у прямому значенні цього слова.
І Артем ні разу не перебільшував. Тут на першому поверсі живуть бібліотекарі, неймовірно небезпечні мутовані бібізяни, котрим плювати на свинець, і вони вас ваншотять. Єдина зброя, за допомогою якої можна з ними ефективно боротися, це вибухівка. Двох шашок має бути достатньо, аби умертвити одне таке чудо. Але є і лайфхак. Чудовиськ можна розчулити. Все, що потрібно, це увімкнути мікрофон, дістати запальничку і наспівати їм сумних пісень. Якщо двіжок гри розпізнає, що пісня доволі сумна, то монстри перестануть вас атакувати. Зараз покажу як. Підспівуйте.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній.
<laughs> Ну і лайно. Уявіть собі картину, вривається батя в кімнату, а там малий яворину валить. <laughs> Ну а якщо серйозно, то даний тип монстрів не буде вас атакувати, допоки ви дивитесь їм у вічі. Але безкінечно це абузити, на жаль, у вас не вийде. Спускаємось самі недрі в архіви. І Артем, везучий такий чортяка, все ж знаходить потрібні нам документи. Пробираємось на поверхню, де дуже вчасно під'їжджає таксі з нашими товаришами. Передаємо доки Мельнику. І тепер справа за малим: потрібно знайти секретний корпус, знайти центр управління з ядерними ракетами і стерти з лиця землі улій ненависних нам мутантів. Але поки відправляємось до зруйнованої церкви. Дослідивши документи, Мельник нам каже, що інформація доволі таки незмістовна, але де знайти вхід до Д6 в документах зазначено, туди і відправляємось. Також в церкві ми можемо знайти нашого старого друга Хана і навіть побесідувати з ним.
Що робитимеш? Мовчиш? Перетворюєшся на мисливця?
Артем мовчить, та не може такого бути, він же ж раніше фрістайлив на кожному повороті.
Людина? Але як?
Я не людина, я Артем, нема проблем, я русский вітязь, нюхав член. За Росію я готов, а це члену ментов, моя мама хвойда, крикнем разом. А потім я жалію, що мені монетизації не дають. Відправляємось у передфінальну подорож разом з бійцями Спарти. Але на під'їзді до тунелю наш головний герой ловить bad trip, в котрому наш головний герой бачить таке миле минуле. А також чорних, котрі нам якби натякають, що вони не такі вже й погані, але Артем приходить до тями. Проникаємо в сам тунель, котрий доверху забитий чудовиськами. І в результаті цього побоїща навіть гине один з наших товаришів. Земля тобі пухом, Борис, я навіть не знав, хто ти. В результаті всіх побоїщ у мене, на жаль, закінчилися боєприпаси, і хотілося вже перезагрузити рівень, але, як казав Беар Грілс:
You risk nothing, you gain nothing. New season, new show.
Так, сер! І я дещо таки накреативив.
За принципом, як не везе, то з дитинства, Артем лишається наодинці, де ми вперше і востаннє будемо контактувати з павуками. В оригінальному метро, до речі, цих павуків не було. Вперше вони з'являються в метро Last Light. Але чому їх вирішили додати в перевидання, питання лишається відкритим. Дістаємося до товаришів і дізнаємося, що, на жаль, помер Степан.
Степана вбили.
Ну, Степан, земля пухом. На підході до самого тунелю вмикається автоматична система, і ми на потязі прямуємо прямісінько в Д6. Проникаємо до бункера, але, на жаль, він знеструмлений. Запускаємо резервну батарею і прямуємо прямісінько до центра управління ракетами.
Все в нормі. Артем, рушаймо. Годі гратися з апаратурою.
В командному пункті з комп'ютера дізнаємося, що декілька ядерних ракет все ще активні, але націлити ці ракети нам доведеться вручну. І все здавалось би так добре і чудово, але зникає електроенергія. Став лайк, якщо життєво. На даний момент в нас стоїть задача перезапустити резервні батареї, і ми з Мельником рушаємо в самі недри Д6, де живе жахливий... Я не знаю, що це. Коротше кажучи, там живуть мутовані шмарклі. Не просто шмарклі, а агресивно налаштовані шмарклі.
Що за чортівня? Ця погань ще й опирається.
Саме ці шмарклі є і причиною відсутності електроенергії. Сідаємо за кран і дістаємо всі стрижні для відновлення електроживлення. Мутований кізяк буде опиратися і плювати Артему прямо в лобове скло. Може скластися враження, що чудовисько плює Артема просто щоб захиститися, але мені здається, вся справа в тім... Ладно, ладно, мовчу. Вже навіть пожартувати не можна. Завдання виконане, і тепер все, що лишається, це відправитись на башню Останкіно, встановити лазерне наведення і нарешті позбутися монстрів, котрі так допікали нашому головному герою. І ось ми повертаємось до того моменту, з якого все і розпочалося. Від летючої погані нашого головного героя рятує Мельник. Приліт демонів зіграв нам на руку, так як своїм прильотом вони перелякали стадо наземних мутантів, і в нас з'явився шанс прорватися до башти. Починається run and gun до фіналу. І шлях цей буде доволі таки непростий, так як на нашому шляху стане незліченна кількість морських свинок, але врешті-решт ми дістаємося до башні. Тепер нам потрібно дістатися на саму верхівку, аби встановити систему лазерного наведення. І здавалось би, все добре, але в процесі Мельник отримує поранення.
Відбили напад демонів. Продовжуємо підйом.
На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Не знаю чому, але кожен раз, проходячи метро, ця фраза «Стріляє Артем» пробивала мене до самої душі. Не знаю, це було зіграно настільки живо і натурально, ну, не можу пояснити. Послухайте ще раз.
Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Ух, аж до мурашок. Ну, але зараз не про це. Мельник більше не боєць, а тому Артему самотужки доведеться діставатися даху телевежі. В процесі підйому нашому головному герою настільки сильно щастить, що таке відчуття, ніби він в сорочці народився. Здираємось все вище і вище до даху, прямісінько до цілі. Ще крок, і Артем все ж зможе здійснити свою мрію. І ось ми на даху. Тепер справа техніки.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Але все не так просто, в голову Артема проникають чорні.
Ми знищимо його.
На даному етапі монстри більше не пропонують нам дружбу, так як стоїть питання про виживання. Єдина ціль чорних на даний момент – вбити Артема. І у цьому ілюзорному bad trip і нам доведеться бігати туди-сюди і уникати контакту з монстрами, так як будь-який контакт з чудовиськами стане для Артема фатальним. В результаті цієї біганини монстрам таки вдається загнати нашого головного героя в кут. І здавалось би, на цьому все, надії більше немає, але раптом з'являється він, Хантер, і штовхає свою епічну фразу.
Ворогів треба винищувати. Ми не дозволимо йому.
Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Наше німе одоробло впоралось. Я всіх вітаю. Це, звісно, все круто, але дозвольте трошечки задушнити. По-перше, в зв'язку з усіма обставинами драбини розломані, ліфт обірвано, платформи розломані. Подивіться ще раз на це лице уважно. Це не ейфорія від перемоги, це шоковане лице від розуміння того, що звідси ще треба якось спуститись. Пункт номер 2. Від вежі Останкіно до ботанічного саду дистанція менше 2 кілометрів. Радіус ураження тактичної ядерної ракети плюс-мінус 15 кілометрів. З чого ми робимо висновки, що наше дурбецело потрапило б у радіус ураження ядерної ракети. І тоді питання, як спуститися, вже не було би таким актуальним.
Так, це поганий фінал, але менше з тим він є канонічним, тому що події Metro Last Light відбуваються якраз після того, як Артем вдарив ядерними ракетами по улію чорних. Що ж відбулося у хорошому фіналі? А тут все доволі просто. Артем раптом розуміє, що всі чорні добрі, і збиває лазерне наведення. Якось так. Не те, щоб мені не подобався цей фінал, але уявіть собі дзвінок Ульмана до Артема. Артем, прийом, це Ульман, ми готові знищити чорних! А той такий: я тут подумав і знаєте, вони напевно добрі, давайте не будемо цього робити. А Ульман такий: Артем, ти з глузду з'їхав, Степан загинув, Борис загинув, Мельника поранено, ми все це робили раді тебе, а ти тут такий сказав, що вони добрі? Артем такий: ну ви не розумієте, це зовсім інакше, вони показували мені кирпичики. Ну, як то кажуть, кому що гаразд. А це було Метро 2033 Redux. Я всім дуже дякую, що дивилися це відео. І, до речі, чувак, я читав твій коментар, так що тобі особисто поцілуї, мужські і крепкі. Ха-ха. Так, по каналу. Зараз я планую пройти гру, яку я дуже давно хотів пройти, але ніяк не наважувався. Поки що не буду світити інформацію, що це саме за гра, ну, скоро дізнаєтесь. Ну, мені плюс-мінус 3-4 дня треба буде, аби її пройти, якщо я справлюсь. І тоді через недільку буде відео, може раніше, я не знаю, якщо чесно. З приводу сталкерів і метро, ці ігри будуть і будуть після цієї гри, яку я хочу пройти зараз. Тобто, ну, через деякий час. Проведу голосування на Ютубі в спільноті, що ви хочете далі, Last Light чи Clear Sky, і тоді ми визначимось. Ну, як я казав, у мене на каналі Демократія. Ютуб, м'яко кажучи, просто ненавидить мої відео, тому що коли я отримав монетизацію, мені на всі відео одночасно прилетіло обмеження. Я не знаю, я читав правила Ютуба, правила спільноти, я це все вивчав, і я дуже-дуже кропітливо підходив до питання цього всього тролінга і гегів з приводу росіян. Там навіть є такий пункт, що якщо ви використовуєте сатиру, то це, типу, допускається. У мене навіть нецензурної лексики як такої не було. Але що ж вдієш? В будь-якому випадку, якщо YouTube мене не заблокує, я на що сильно сподіваюся, мені та монетизація та саме, ну ви розумієте, не потрібна, м'яко кажучи. Ось. Хоча було би непогано. Якщо мене не заблокують і все буде добре, в подальшому, я сподіваюся, звісно, будуть стріми. Я би з просто величезним задоволенням хотів би з вами поспілкуватися, з людьми, які, в принципі, розуміють такий формат юмору, гумору, перепрошую, я це записую просто без склейки. І будемо бачити, якщо хтось володіє інформацією з приводу того, що не так з моїми відео і чому їх YouTube так сильно хейтить, то дайте знати, напишіть там. Ну, в будь-якому випадку зв'яжемось. Все, всім дякую. Хай щастить.